Коли ми чуємо це Слово Боже, так як в сім'ї, як чоловік каже дружині, що її любить, і свідчить про те, то, ми, то тоді в сім'ї є єдність, тоді в сім'ї є злагода, тоді в сім'ї є це щастя, якого так прагнемо. Коли ми є одне з Христом.
Христос народився! Так вітають одне одного прихожани римо-католицької парафії. Нині вони усі зібралися на святкову месу у Рівненському костелі святих апостолів Петра і Павла, аби розділити святковий різдвяний настрій.
І настрій зовсім, щось в душі, якби народжується щось нове з цієї, з цієї, з такого великого свята, цього народження маленького Ісуса.
Особливу атмосферу Різдва створює його очікування. Уже двадцять сьомого листопада рівняни римо-католицької парафії роблять адвентовий вінок з чотирма свічками, які запалюють по одній кожної неділі. Як і православні віряни, християни західного обряду готують вечерю із дванадцяти страв. Головна на святковому столі – кутя. У родині Озерських неухильно дотримуються цих різдвяних традицій.
Всі, особливо діти, чекали цього Різдва, бо вони чекали подарунків. Сьогодні зранку проснулися діти під ялинкою, побачили багато подарунків. Вони дуже радісні, щасливі. І Ісус Христос, вони бачать, що їх любить і обдаровує всіма благодатями також нашу всю родину.
І хоча католики святкують народження Христа за григоріанським календарем раніше, ніж православні, однак усіх християн у ці дні об'єднує спільне – радість та бажання бути ближчими до Бога. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.